Взагалі, оця от штука у нас от виникла, це ми коли з Толею, да, розмовляли, там, придумали цю всю концепцію цього персонажа, просто зацепились за те, що у нас багато робіт, які, ну, ми дивимось на світ через одного персонажа, який ми показуємо.
Угу.
Тобто одна людина на цьому. І вийшло так, що сама галерея, коли ми запропонували цей проєкт, виявила якусь таку взаємодію між нами, от між цими двома роботами, в тому, що вийшов такий Європа, сита, класна, і вона поглядає на маленьку українку, яка стоїть отам от поруч цю роботу, і Толіка, ні, оцю Толіка роботу, і оце вже взагалі в проєкті.
А, ага. Ага.
<laughs> Чому вона на афішці? Бачиш, як прикольно?
Ви сказали дівчинка, і я подумав це.
Ні-ні-ні. Маленька.
Ага.
І воно начебто отак.
Угу.